Дуже така показова картинка. Ми ще кілька картинок покажемо з Північної Кореї, тому що ми про це, до речі, говорили в одному з попередніх випусків. Ми навіть приводили цитату, ми не просто цитату, ми пряму мову Кирила Буданова, голови нашої розвідки, приводили, коли він казав, що зараз головна проблема саме українських сил від північно-корейських поставок снарядів та й, власне, ракет, балістичних ракет. Інше питання – їхня якість, але от саме на фоні цих поставок, поставки від Китаю чи там від Ірану, вони десь, десь, десь внизу. А найбільше всього зараз російська армія отримує саме від Північної Кореї. І от виявляється, що не тільки снарядами, не тільки балістичними ракетами це все рахується. Днями Путін вніс у їхню Державну Думу проєкт ратифікації договору про всеоб'ємлюще партнерство саме з Корейською Народною Демократичною Республікою. І оцей договір передбачає військову та іншу допомогу одній з країн у випадку нападу на цю країну кимось. Ну і буквально ж того вечора, як тільки Путін це все вніс у їхню думу, і зрозуміло, що би Путін не вносив би у Державну думу Російської Федерації, навіть свій чемоданчик, не той, що не та валізка, де ядерна кнопка, у нього ще одна валізка є, де там трошки інша субстанція знаходиться. Так от, щоб Путін не вніс би в Думу, Дума це ратифікує дуже швидко і без лишніх зайвих зволікань. Тому того ж самого вечора президент України Володимир Зеленський оголосив, що тепер фактично Північна Корея включилася у цю війну і вже є не просто якимось там постачальником озброєння для Росії, а і постачальником, а вже безпосереднім є союзником. Буквально потім з'явилася новина про те, що Північна Корея буде збиратися і вже постачає, поставляє, відвозить, привозить навіть і військову силу, то нічого дивного в цьому нема. Одразу повідомляється, що невелика кількість військовослужбовців Північної Кореї вже перебуває в Україні. Найімовірніше, що північнокорейських військових інженерів відправили, щоб допомагати силам Росії використовувати їхні, тобто північнокорейські балістичні ракети КН-23.
І більше того, навіть оці інженери навіть постраждали, ці північнокорейські офіцери, 20 північнокорейських офіцерів було навіть вбито, чи там 20 військовослужбовців, із них шестеро офіцерів, ну, дані невідомі, але от 20 північнокорейських солдатів були врешті вбиті в окупованому Донецьку, там на якомусь полігоні, куди прилетіло. Нарешті щось цікаве прилетіло про цих корейців. Це не підтверджені дані, що збирається інформація, але от саме за даними ЗМІ це сталося. Далі, представник нашої розвідки, якого на умовах анонімності цитує Wall Street Journal, стверджує, що Ерефія готує кілька тисяч військових з КНДР, які можуть залучити до бойових дій вже наприкінці року. І йдеться, зокрема, що до кінця року має бути до 11 тисяч поставлено цих бойовиків північнокорейських, хонгільдонів. До речі, хто не знає, хто такий Хонгільдон, Хонгільдон – це північнокорейський герой епосу, про якого потім зняли в ті ще десь 80-ті роки бойовик, який був дуже-дуже популярний в Радянському Союзі. Так от, 3 тисячі північнокорейських хонгільдонів нібито вже перебувають в лавах Збройних сил Ерефії, і більше з них перебуває їх в Курській області. Ну і звісно, що тут не можна не згадати, що все це відбувається на тлі чергового загострення у Кім Чен Ира, Кім Чен Іна, вибачте, Ір – це його батько, у Кім Чен Іна стосовно того, що треба знищити Південну Корею. І от з'являється новина, що Північна Корея заявила, що мобілізувала 1 мільйон 400 громадян, щоб воювати у священній війні проти Південної Кореї. Про це повідомляє Корейське центральне інформаційне агентство. І причому майже всі ці люди – це студенти. І вони пішли, і вони або зараз призиваються на військову службу, або хочуть поновитися на військовій службі. Цитую, що пише оце їхнє агентство інформаційне. Студенти з усієї країни підписали петицію про призов до армії та повернення до військової служби з рішучістю знайти кожного огидного конфронтаційного маніяка та злочинця та покінчити із їхнім життям. Огидний конфронтаційний маніяк мається на увазі військовослужбовець Південної Кореї. Ну, от у них такі хворі собі аналогії є.
Але отут головне, що, бачите, 11 тисяч має північнокорейських солдатів має з'явитися на наших фронтах. Далі вони починають якусь там незрозумілу історію з ескалацією у себе на кордоні з Південною Кореєю. Вибачте, не кордон, а лінія розмежування, тому що по великому рахунку це була єдина Корея, і от завдяки комунякам Північна Корея відділилася, влаштувала там різанину, громадянську війну. Все це закінчилося тим, що вони по 37-й паралелі от зараз розділили країну. І дуже правильно президент Зеленський каже про те, що це тимчасово окупована територія Кореї, яку захопили комуняки. Ну, напевно, це теж собі такий натяк, що, напевно, нам доведеться ще і цими питаннями займатися, ще і цього диктатора якось прибирати, як нам доведеться робити з Путіним, якщо ніхто у цивілізованому світі не може це зробити, врешті-решт. Тож, я так бачу, що Північна Корея вирішила зі всіма пересратися і починати бити по всіх фронтах. Не знаю, наскільки вистачить в них для цього сил, але мета цього відео, по цього блоку, не намагатися проаналізувати, що буде саме робити Північна Корея і північнокорейські солдати в нас на фронтах, а зрозуміти, що про це думають наші військові, тобто ті, хто безпосередньо зараз присутній на фронті. І от далі, з вашого дозволу, я підготував підбірку саме дописів там певних телеграм-каналів військових, які саме зараз на лінії бойового зіткнення. Отже, давайте побачимо, почитаємо, що пише лейтенант Збройних сил України із позивним Алекс, це телеграм-канал «Офіцер». Коли я чую про солдатів КНДР, в голові кадри зустрічі військових Північної та Південної Кореї на спільному кордоні, як бачите, різниця вражаюча. Ось це фото. Взагалі не здивований тим, що солдати КНДР скоро можуть з'явитися в нас на полі бою. Всім давно пора зрозуміти, що для диктаторів немає правил війни чи якихось домовленостей. Для мене дуже відкрите лише одне питання: яка буде ефективність від таких вояк? Армія КНДР – це кріпко застиглий совок в буквально усіх аспектах, не адаптована до нашого полю бою та його особливостей, погано екіпіровані, не думаю, що вони будуть сильно вмотивовані. Очевидно, що таку братву кидатимуть виключно там, де треба буде продавити м'язком або провести розвідку м'ясом. Використання цілих підрозділів з Північної Кореї може непогано нашкодити русні і навіть підірвати обстановку на певній ділянці фронту, тому не виключено м'ясо, щоб зекономити власний людський ресурс, який кидатимуть потрохи всюду. І вже є певні підтвердження, до речі, що Там з деяких курських ліній фронту знімають російські частини і кидають їх на східний фронт, а на Курщині заходять саме солдати з Північної Кореї. Однак, я вам так хочу сказати, ви розумієте, м'ясні штурми, в яких зараз прославилася Росія, це на хвилиночку втрати. Ну, от, якщо тільки завчора, буквально, якщо ви бачили зведення нашого Генерального штабу, це більше ніж 1500 ліквідованих рашистів. І от така цифра приблизно зберігається останніми, ну там трошки менше, 1000, там 1400, але десь от в середньому 1000 кожен день ліквідовується рашистів, і більшість з них саме в м'ясних штурмах. Якщо навіть закинуть нам сюди північних корейців, солдатів з КНДР, 11 тисяч, як каже Кирил Буданов, до кінця року можуть зайти до нас, то в м'ясних штурмах їх вистачить на скільки? На 10 днів? Ну, серйозно. І ви розумієте, що Північна Корея – це країна, в якій мешкає десь приблизно 22 мільйони людей. Вона не може порівнюватися, навіть в Україні мешкає, ну, українців навіть більше. Так, зараз, можливо, в самій Україні менше людей, тому що там велика кількість біженців або тих, хто не повернувся з різних причин. Але навіть з Україною вони не можуть рівнятися. Що вже казати про ресурси Росії? Тому це така собі трошки дивно. Хіба що їх одразу будуть, знаєте, брати, постачати, вбивати, брати, постачати, вбивати. Як цей процес має відбуватися? Ну, можливо, ви чули, що буквально після того, як з'явилася інформація про те, що солдати з Північної Кореї приїдуть на фронти, одразу з'явилася інформація про те, що 16 солдатів з КНДР вже кудись втікли саме на Курщині. І вони, скоріш за все, втікли десь на територію України або десь просто розбіглися по лісах, і ніхто їх знайти не може. І от, скоріш за все, саме таке і буде відбуватися. Далі давайте читати саме, що пише офіцер. Вже від двох побратимів з різних підрозділів отримав інформацію про ймовірну участь солдатів КНДР в боях на Курщині. По їх словах, деякі бійці спостерігали в штурмових діях даних персонажів, відмічають азіатську зовнішність, плюс розмовляють далеко не російською. Можна, звісно, скинути все те на те, що це купа бурятів, та й прямих доказів цього поки немає, але і паспорта в них ніхто не буде запитувати під час бою. Та і звідки там різко взятися бурятам нам на фоні всіх останніх чуток. Совпадіння? Не думаю. Проте в наших бійців вже є приблизне розуміння того, хто проти них воює. Давайте далі скрін, тому що він в'яжеться з попереднім. Обговорив щойно із товаришем, який працює на Покровському напрямку, <clears throat> можливу появу військ КНДР в нашій війні. На що він зазначив.
Я вже дуже як жду тих корейців, їбашить буду їх як проклятих. Будуть зато більш цікаві цілі, можливо, будуть по-другому реагувати на FPV-дрони, коли першого вб'ю, обов'язково скину тобі. Тобто настрій багато чого вирішує, зазначає наш офіцер з позивним Алекс. Це Telegram-канал «Офіцер». Тож, насправді, військові і фіксують появу дивних вузькоглазих бійців, але справді в самій Росії таких теж достатньо. І, можливо, це ніякі не північнокорейські. Але дехто каже, що так бачили, можливо, це вони і є. Тож потроху починають з'являтися. Далі пропоную, що пише мер тимчасово окупованого Генічеська Станіслав Бунятов, позивний Осман, це доброволець 24-ї ОШБ Айдар, Telegram-канал «Говорить снайпер». По КНДР і Рашці скажу так, на війні всі методи хороші. Навіщо призивати росіян і платити їм купу грошей, якщо можна заслати сюди забичених корейців, за яких віддадуть пару іскандерів та декілька тонн зерна, зібраного на окупованій території України? Противнику похуй на всю цю сцикливу демократію, яка в умовах війни розсипалася б за пару тижнів. Пише Осман. Мається на увазі, що по факту це вже не просто вторгнення Росії в Україну. По факту це вже світова війна, бо в ній залучені представники іншої країни, не найманці, як це відбувається, скажімо, з африканцями, з африканськими найманцями, яких Росія теж там десь збирає, привозить, наймає, і вони там десь воюють. До речі, зазначте, найманців з Ірану немає. Іран нікого не постачає, принаймні офіційно. А отут нібито Північна Корея це робить. І якщо так, то це вже не війна між, така собі регіональна війна між Росією та Україною. Ні, це вже світова війна. І тому цілком логічно чекати від наших партнерів якоїсь більш такої рішучої реакції. Ми не кажемо про те, що їхні контингенти французькі, німецькі чи американські мають з'явитися на території України, хоча, напевно, це теж було би правильно. Але принаймні дайте нам зброю, щоб всю цю рашистську нечисть і їхніх північно-корейських недоробків просто знищувати. Ну, принаймні, так має спрацювати правильна демократія, а не це, ну, яка проблема, що у вас з'явилися ще й солдати з Північної Кореї. До речі, нагадаю, Північна Корея – це загроза, власне кажучи, світовій безпеці, бо це ядерна держава. І що нам тепер вже не тільки одну ядерну державу перемагати, ще й ще одну. Тобто нам треба перемогти тепер дві ядерні держави. А що в цей час буде робити колективний Захід? Тому я кажу, хоча б давайте зброю, хоча б конвенційну, хоча б томагавки, і першинги, і не F-16 вже можна, а і F-35. Я не знаю, куди далі тягнути.
Ще один цікавий скрін – це Бахмутський демон, це анонімний Telegram-канал, але я йому довіряю, справді довіряю, і по ньому можна подивитися, що справді відбувається саме на Донецькому напрямку. Отже, він пише: а ось цей піздець з КНДРівцями в армії Русні, то, звісно, щось. Велика Рашка не може сама воювати з Україною, не ядерною країною, яка ж це ганьбисько, звісно. І от такі приблизно думки у багатьох наших військових. Тож вони добре чекають, готуються, їм цікаво подивитися, як будуть ці солдати реагувати на все це, що відбувається. Цікаво ловити їх, які будуть здаватися в полон. Поки що, до речі, немає жодної інформації, що хтось здався в полон або когось піймали, бо, я думаю, ми одразу відео з цим побачили. Але є така думка, що не так багато залишилося чекати. А коли ці всі північнокорейські солдати почнуть тікати з російської армії, бо це єдиний насправді спосіб втікти з Північної Кореї там, до Південної Кореї, як вони це робили. І, до речі, саме тому Північна Корея підриває зараз всі дороги, які ведуть з Південної Кореї, залізничні шляхи, автомобільні шляхи, мости, вони все підривають. Не тому, що вони чекають нападу Південної Кореї, а тому, що вони намагаються, напевно, зупинити своїх громадян, які почнуть скоро тікати з цієї країни. То що будуть робити їхні солдати, які змогли вирватися? Правильно, тікати. І ось про що нам це говорить. Тому наші військові кажуть, ну добре, але чого ми вже не бачили на цій війні.